Вау.
Дві з половиною години щастя. сорок п'ять доларів коштує.
Ти диш, тиш, тиш.
На спа-вечірку запрошують тільки найкращих.
Лінза.
І ти <laughs> все дають.
Зі своїм не приїжджать.
Для чого брати?
Да тут происходит какая-то фигня.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це UCAN Radio, мене звати Дмитро Господінов, а поруч зі мною Ліна Дорошенко. Це програма «Афіша Калгарівщини», де Ліна кожного тижня приносить вам, шановні слухачі та глядачі, нові івенти, які українці роблять для українців тут у Калгарі. Ми про них розказуємо, я задаю питання, якщо мені щось не зрозуміло, бо, можливо, і вам щось було б незрозуміло. А Ліна все це потім ще й викладає на наш сайт з активними посиланнями на всі реєстрації, лінки і так далі. Це програма, яка допомагає нам краще орієнтуватися в подіях нашого е, міста. Привіт!
Привіт!
Як твої справи?
Мої гарно.
Що принесла сьогодні?
А, багато цікавого.
Давай.
Кінопоказ мюзикла, дитячі вечірки, воркшоп а, з писанкарства і поїздки.
Ти-ти-ти-тиш, поїхали.
А перше це буде мюзикл «Я романтик». Ні, не я романтика, я романтика, то твір. Ти романтика в кіно.
Ти романтика в кіно, мюзикл в кіно.
Так. А, кіно. Ну, це як кіноспектакль, можна сказати.
Кіно. Кіноспектакль. А, окей, клас.
М- можна так сказати.
Кіноспектакль. Тобто це е, щось, що було записано під час е, театральної події на декілька камер, так, щоб забезпечити максимальний ефект присутності, щоб це можна було...
Так. Сподіваюся, що на декілька. Сподіваюся, що на декілька, так.
І щоб не було таке, що люди ходять, знаєш, такі. І переклад такий. А, да тут происходит какая-то фигня.
Тільки українська.
Тільки українська. Ну, це просто так, вибачте.
Якась фігня. А, так, одинадцятого квітня в дев'ятнадцятій нуль нуль буде а, вперше в Калгарі на кіноекрані покажуть мюзикл а, «Ти романтика». Це перший в Україні історичний оригінальний мюзикл, який а, ілюструє життя, або, в принципі, дає а, змогу подивитися на живих письменників минулого сторіччя. І це мюзикл про а, будинок «Слово» в Харкові, якщо знаєш таке.
О, так, звісно, знаю, це про розстріляне відродження. Ну, так.
Так, це про письменників, які а, свого часу а, зібралися, скооперувалися для того, щоб побудувати таке ком'юніті, будинок, але він став для них фактично, а, ну, дехто з них називав його крематорієм, тому що з шістдесяти трьох квартир у сорока, а, з, у сорока квартирах так, були письменники, яких пізніше розстріляли, тобто дві третини.
Угу.
І а, не один раз, тобто люди перезаселялися і їх знову увозили. Отака А, невесела. Невесела історія, не така невесела сторінка в історії України.
Не весело. Але треба дивитись, треба знати ворога. <coughs> Як то кажуть, вибачте.
Так, і там серед відомих постатей, які показані в цьому мюзиклі, є Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Володимир Сосюра та Михайль Семенко. А режисер Олександр Хоменко каже, що це вистава не про трагедію розстріляного відродження, а, і не вистава з ключовою ідеєю, що треба любити Україну і тоді все буде добре, це якби за замовчуванням, а він е, називає це вікном у минуле, а, яке дає можливість подорожувати у часі і подивитися зараз на а, історію цього харківського будинку, який стоїть і досі.
Угу. Так. Давайте відкриємо це вікно в минуле. Де? Де воно буде розташовано? Де показуватимуть?
А, Globe Cinema.
Globe Cinema, знаємо.
А, так, це, до речі, восьма авеню.
Downtown, п'ята street. Восьма, вибачте, восьма авеню. Десь, напевно, що з п'ятої street.
Можливо.
Можливо, але не обов'язково.
На восьмій авеню, так.
Угу.
А, і фільм йтиме українською з англійськими субтитрами, то можна запрошувати своїх англомовних друзів для того, щоб показати їм з одного боку а, таку іст- сторінку в історії о, України, так, і показати талант сучасних митців.
Це обов'язково, друзі, це обов'язково. Треба, треба, щоб е, якомога більше канадців це побачили. Так.
Вартість квитків двадцять сім доларів сорок вісім центів.
Дуже точна цифра. Дякуємо за, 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 за таку ціну.
Так, все.
Угу. Все, їдемо далі.
Наступне. Так.
Наступний івент. А коли це буде ще раз?
А одинадцятого квітня.
одинадцятого квітня. Дякую.
П'ятниця, одинадцяте квітня, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.
П'ятниця. Супер.
Globe Cinema, Downtown.
Globe Cinema. Да.
А наступне, в суботу та в неділю, дванадцятого та тринадцятого квітня, буде а, дитяча вечірка до Великодня, яку влаштовує Валерія Дубовик, власниця студії Арт Калгарі.
Клас.
І там буде, чому це дві такі вечірки, але вони розділені по віку. А в суботу будуть дітки віком від шести до дванадцяти років, а в неділю від двох з половиною до п'яти. Можна приходити і забавлятися.
Правильно, правильно.
А буде там ось що. Тематичні майстер-класи, різні активності, кенді-бар і подарунки. Тривалість дві з половиною години. Дві з половиною години щастя.
Вау.
сорок п'ять доларів коштує. Відбуватиметься в даунтауні.
Супер.
Все?
Ти диш, тиш, тиш. Їдемо далі?
Нема питань?
Нема жодних питань.
Їдемо. <laughs> Їдемо далі. А тоді наступний воркшоп з виготовлення писанки. Він проходитиме тринадцятого квітня в ком'юніті-центрі
Угу.
В ком'юніті-центрі. Скажімо так.
Просто в ком'юніті. В ком'юніті-центрі, ком'юніті-центр.
В якому?
Ком'юніті-центр, який називається ком'юніті-центр, друзі.
Дуже складна назва, я не хочу просто читати. Якщо ви зацікавитесь цим івентом, то ви обов'язково зможете знайти адресу точну в текстовій версії афіші на сайті. Отож, це буде майстер-клас зі створення писанки за допомогою воску. Така класична, класична техніка створення писанки.
Угу.
Цей захід для дітей від десяти років та дорослих.
Угу.
Тобто можна приходити і створювати разом з дитиною. А що цікаво, що вестиме його професійна арт-терапевтка і спеціалістка з емоційного розвитку батьків та дітей Світлана Слепих.
Це цікаво.
Отож, там можна буде не тільки створити свою писанку, але а, вона...
І отримати консультацію психолога?
Ні-ні, <laughs> вона ж не психолог, вона арт-терапевт. А можна буде за допомогою технік, якими володіє Світлана, а, виразити свої емоції, якраз створюючи цю писанку.
Угу. Угу.
Отак. Окрім того, вона розповість ще про історію.
Якщо, якщо вам не вистачає слів, щоб виразити свої емоції з, з, з усіма останніми подіями, то приходьте і ось таким чином ще можна. Угу.
А, вона розповість ще про історію писанкарства і про значення писанки в українській культурі. А, коштує це сорок п'ять доларів для дітей, п'ятдесят п'ять доларів для дорослих.
До речі, стосовно цього, теж можете висловити свої емоції.
Стосовно чого?
сорок п'ять доларів.
Що сорок п'ять доларів?
Ну, що ви думаєте, сорок п'ять доларів коштує воркшоп. Висловіть свої емоції на воркшопі.
Клас!
Клас, ну от нарисуйте, намалюйте клас.
Клас! сорок п'ять?
Серденько намалюйте або щось інше.
А ти натякаєш на те, що це дорого, чи що?
Не знаю, не знаю. Та ні, напевно, що нормальна ціна. Напевно, що нормально.
Це ж всі матеріали входять у вартість.
Це добре. Зі своїм не приїжджать.
Ось, і ти <laughs> можеш і своє взяти, але хто знає.
Окей.
Чи знадобиться, якщо все дають. Для чого брати?
Коли дають, треба брати.
А коли б'ють?
Треба здачі давати.
Це правда. Все?
<laughs> Ой, божечки. Так, все, їдемо далі.
<laughs> Так? А знову дитяче. Дитячий івент. О, до речі, минулого року, коли ми питали, чого не вистачає нашим а, слухачам-глядачам, вони а, писали в коментарях, що якраз дуже мало дитячих івентів проводять у Калгарі. От в цьому випуску вони зібралися всі.
Клас. Так, що там далі?
І це буде дитяча спа-вечірка. Але вона не тільки дитяча, вона дівчачо-дитяча.
Спа-вечірка. Дівчача, дитяча спа, спа-вечірка.
Дитячо-дівчача.
Клас, мами з, з дітками, так? Кудись підуть?
А дівчата.
Дівчата.
Дівчата влаштують. Ну, е, діти, діти.
Угу, угу.
Від семи до одинадцяти років влаштують а, таке спа-паті.
Прикольно. Клас.
А це організовує Happy Party Event Agency. Ми вже теж про них розповідали. Вони проводили а, вечірки до Хеллоуіна і щось іще, я, я пригадую.
Угу.
А, тож, тринадцятого квітня у них буде дві вечірки об одинадцятій та о тринадцятій. І там буде що? Будуть приємні спа-процедури для дівчат. А також вони створюва-, буде майстер-клас, на якому вони створюватимуть а, таке м- стильне дзеркальце.
Стильне дзеркальце.
Дзеркальце. Такий майстер-клас. От, і там буде професійний фотограф, який все це зафільмує.
Прям професійний.
А інших, інших нема.
А, а як зрозуміти, що він професійний? В нього є диплом, грамота, сертифікат.
Інших нема. А якщо в людини є професійна фотокамера, то вже професійний фотограф. Навіть якщо є просто телефон, це вже професійний фотограф.
О-о-о! Дякуємо тобі, Ліно, за твою думку.
А що? В тебе, в тебе інша?
Ну, ти, ти, ти фотоапарат візьми в руки, он, на який ми знімаємо, наприклад.
І що?
Там стільки кнопок, там спробуй вивчити. Якщо він в тебе є, це ще взагалі нічого не значить. Там треба ще тицнути куди треба, налаштувати, діафрагма, лінза.
Але на спа-вечірку запрошують тільки найкращих фотографів і відвідувачів.
А, ну, звісно.
Так, а коштує це шістдесят п'ять доларів.
Угу. Там емоції можна висловлювати?
На спа-вечірку.
Якимось чином арт-терапію?
Ну, дзеркало.
Дзеркало.
Плюнути в дзеркало, якщо ти собі не подобаєшся.
Світло, дзеркальце, скажи, та й всю правду до, доложи. шістдесят п'ять баксів – це багато?
Чи мало? Розкажи.
Ну, типу того.
Так. І а, останнє на сьогодні – це туристичні поїздки. Туристичні поїздки з Top Choice Tours.
Top Choice Tours. Пам-пам. Stop Choice Tours.
Ні, Top Choice.
Пам-пам. А, топ, не Stop Choice, а Top Choice Tour. Окей, Top Choice.
Поїздки з.
Поїздки з Top Choice Tour.
Поїздки з.
Поїздки з топ. <laughs> Божечки. Так.
А це... Е,
А чого останнє? Там тринадцятого, що у нас на UCAN Radio івент буде? Не цікавий тобі?
зачекай, ти все, то ти сам розкажеш.
Окей. Добре.
Зачекай. А, тож, а, це ті, та сама родина з Запоріжжя, Єгор та Вероніка, які отримали тут ліцензію і возять.
І возять.
<laughs> Возять на альпачечну, як ти кажеш, на прачечну і в різні цікаві тури. То у них там графік розписаний просто до кінця квітня. Я швиденько розкажу.
<laughs> Давай.
А дванадцятого квітня буде ферма з ручними альпаками, барбекю та глінтвейн за сімдесят доларів. тринадцятого квітня буде фототур на озеро Лейк Луїс, хайк до каньйона, відвідини озера Пейто і оглядовий майданчик там, і також прогулянка Банфом і глінтвейн.
Угу.
А, дитячий квиток коштує сто доларів, а дорослий сто тридцять. дев'ятнадцятого квітня буде тур на термальні джерела.
дев'яносто доларів дорослий квиток, вісімдесят доларів а, дитячий і додатково сімнадцять доларів оплата басейну.
Угу.
двадцятого квітня буде лазертаг в Калгарі. А, після півторагодинної гри в команді буде піца зі снеками. Коштує це шістдесят п'ять доларів. Допускаються діти від десяти років. Якщо тобі вже є десять, можеш сходити. двадцять шостого квітня буде тур в місто Драмхеллер з відвідинами музею, каньйону, так, музею динозаврів, залишки вулканів, каньйони, кактуси.
Динозаврів.
І ще кажуть, що там є, до речі, ми були, але я не бачила, там є ресторан посеред пустелі у стилі Дикого Заходу, якому вже сто десять років. Не знаю, чи є там відвідувачі.
Клас. І кактуси.
І кактуси, кактуси там також є, так. І а, це, ця поїздка коштуватиме дев'яносто доларів з дорослого, вісімдесят доларів з дитини і додатково за квиток в музей треба буде заплатити. двадцять сьомого квітня буде велотур протяжністю п'ятдесят кілометрів з Кенмору до Банфу. А після цього а, для тих, хто виживе, пікнік біля озера.
Та з Кенмора до Банфу, що там їхати?
п'ятдесят кілометрів.
Не п'яти. А, ну, це вони якось.
Тур, е, тур п'ятдесят кілометрів.
Прикольно.
Хто доїде, той поїсть <laughs> біля озера.
Той молодець.
Щось смачне, напевно. Так, а тепер ти розказуй, що буде тринадцятого квітня тут на UCAN Radio.
<coughs> Так, ну, значить, тринадцятого квітня у нас тут е, перевесло. Лія Лебідь, майстер-клас. Е, співочий квітень у нас триває. Це такі анонсові події перед Перевеслофестом. І е, тут буде майстер-клас.
Що буде?
Я не пам'ятаю. Щось буде. Шо, валяль, валь, валяльний. Щось валяти будемо.
Дурака?
Ні, ну може, <laughs> трошечки. А ще й ляльку. Напевно, що.
Це е, валяти з шерсті щось?
Не пам'ятаю. Може. Отож, друзі, такі цікаві події принесла нам сьогодні Ліна Дорошенко. Якщо ви хочете, щоб ваші події потрапляли в афішу, то пишіть нам на Hello UCAN Radio, Ліна розгляне, і обов'язково, можливо, ми про них будемо казати. І покажемо їх в Ютубі. сімнадцять разів на тиждень покажемо по радіо і сім разів в форматі великого аудіоподкасту теж буде транслюватися це все на радіо, а ще в текстовій версії афіші на сайті з активним посиланням на реєстрацію. Це все для вас абсолютно безкоштовно. Тож приносьте ваші івенти на UCAN Radio. До зустрічі наступного тижня. В понеділок виходить чергова афіша. Па-па.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.